Це новий challenge. Хто краще намалює, той отримує приз. Вчителька даватиме різні призи, вони ж і завдання. Дівчаткам треба буде все намалювати.
Okay.
Кожна робить це у своєму стилі. Після всього вчителька дивиться роботи та обирає найкращу. Переможець забирає приз. Ну що, поїхали? Ух ти, це величезна лялька Венздей. Переможцю пощастить з таким призом. Давайте почнемо малювати. Точно кожна захоче погратись з такою великою лялькою. Ваш час уже пішов. Малюємо. Клас, я почну. Беремо олівець улюбленого кольору Венздей чорний. Малюємо її портрет. Вийшло класно. Я навіть коси їй намалювала. Але я можу зробити краще, з таким точно не перемогти. Ого, гарний малюнок був. Потрібно подумати. В мене є ідея. Я намалюю Венздей прямо на собі. Треба зробити їй фірмовий макіяж та зачіску. Фарбуватися вмію. Це точно вийде. Наносимо рум'яна.
Yes.
Та не забуваємо про темні тіні та чорну помаду. Готово. Класно! Ця схожість з Венздей навіть лякає. Добре, приступимо до малювання. Я намалюю Венздей на початку олівцем. Готово. Тепер приступаємо до зачіски. Ой, олівець весь стерся. Не встигла доробити.
Oh.
Хоча я можу його просто підточити. Ось так. Ох ти. Ця чорна тирса класно підійде, щоб зробити з неї зачіску. Вийшли класні косички. Мені моя робота подобається. Їй можна поставити п'ятірку. Дівчата, увага! Ваш час добіг кінця. Давайте показуйте свої роботи. Що зробила Моніка? О, гарна робота. Оригінальна. А що у Брітні? Показуй. О, чому твоя Венздей лиса? Ні, так не підійде. Перемогла Моніка. Так, я знала, що мою ідею оцінять. Я так хотіла перемогти. Добре, тоді Венздей вирушає до Моніки. Сподіваюсь, ви весело проведете час. Чудово, зблизу вона ще крутіше. Привіт. Тепер ти моя найкраща подруга. Ходімо грати. Ходімо. І чим займемось? Для початку пограємо у шахи. Я обожнюю цю гру. Давай. Ой, а ця гра виглядає небезпечно. Спробуй. О, ні, ця штука дуже гостра, впустила. Давай дивитися мій улюблений фільм жахів. Ти подивись, скільки тут жорстокості. Обожнюю.
Цього разу ви будете боротися за єдинорога. Він плюшевий, але з ним можна пограти. Бачу, що вам подобається. Тоді починаємо. Час уже пішов. Поїхали. Чудово. На цей раз я точно виграю. Потрібно лише продумати весь малюнок.
Oh.
Так, не забути про ріг та шию. О, рука, точно. Якщо обвести руку, то вийде голова єдинорога. Додамо всіх деталей. Ріг, гриву. Тепер розфарбуємо кольоровими фломастерами. Малюнок виходить таким кольоровим. Мені подобається.
Oh.
Моніка, що ти робиш? Давайте подивимось. Ха-ха, твій малюнок виглядає смішно. Що? Навіщо ти смієшся?
Oh.
Точно, я вигадала. Мені потрібна фарба. Видавлюємо фіолетовий та рожевий. Тепер дістаємо із сумочки мій гребінець. Проводимо ним по фарбі. Ось так. Вийшла гарна грива, як справжня. Не хочу вас відволікати, але час уже закінчився. Час показувати ваші малюнки. Почнемо з Брітні. Ну, твій малюнок звичайний. А що вигадала Моніка? Якщо чесно, то могла б і краще. Хто ж із вас переміг? Вирішено, Брітні. Єдиноріг виграла ти. Можеш забрати свій приз. А от яблука я залишу собі. Класно! Як круто! Мені подобається. Подивіться, яка крута грива. Така довга. Тоді я поскакала. Бувайте, бувайте. Бувай. Дівчата, ви готові? На цей раз дещо правда круте. Ви будете малювати цього милого пуделя. Він такий милий та гарний. Шукає люблячу господиню. Одна з вас може забрати його собі. Але ви маєте постаратись. Ваш час уже йде. Добре, собака буде моєю. Беремо каву.
Hmm.
Занурюємо сюди пензлик. Що? А навіщо це? Ха, Брітні, ти нічого не розумієш. Я за допомогою кави зможу намалювати гарний малюнок. Самі подивіться. Виходить милий пудель. Потрібно більше кави. О, треба взяти Орео у Моніки, доки вона не бачить. Візьмемо одне. Потрібно зовсім небагато, щоб закінчити малюнок. Ось так вийшло мило.
О, правда класно. Але що мені зробити? Точно, у мене ж є Орео. Мені потрібна половинка з начинкою, а другу половинку можна з'їсти. Дістаємо зубочистку. Нею зараз намалюю малюнок на начинці. У мене вийде гарно, а головне, щоб такого до мене ніхто не робив. Що? Брітні вкрала моє Орео і зробила на ньому малюнок? О, ні. Я пролила каву на свій малюнок, жах, він зіпсований. Час вийшов. Дівчата, я чекаю на ваші результати. Показуйте, що зробила Моніка. Твій малюнок більше нагадує пляму. А що у Брітні? Як круто! Це гідне перемоги. Чудово! Перемога твоя. Правда? Я мріяла про перемогу. Я така рада. Давайте мені швидше цього пухнастика. Я вже обрала йому прізвисько. Назву тебе Річі. О, Моніка, ти засмутилась? Дивись. Що таке? Мені можна пограти з ним?
Cool.
Цього разу я підготувала для вас величезний пончик. Придумайте самий оригінальний спосіб для свого малюнка. Тоді ви зможете повністю його з'їсти. Можете починати малювати. Що ж придумати? О, ідея. Беремо дзеркало, обводимо його на аркуші. Вийшло рівне коло. Підправимо. Мій макіяж. Все чудово. А як зробити рівне коло у центрі? Точно, у мене є хуба-буба. Обожнюю цю жуйку. Упаковку можна обвести. Ось так вийшло рівне коло. Чудово. Тепер надуємо бульбашку. Ой, вона луснула. Але це було кумедно. Я майже вся у жуйці. Я вигадала, розфарбую пончик жуйкою, а залишки з'їм. Смакота! Із кольорових олівців зроблю посипку. Подивіться, це правда схоже на справжній пончик. Потрібно все обережно розкласти. О, ідея! Кольорові ластики від олівців нагадують маленькі маршмеллоу. Ними також можна прикрасити пончик. Тепер вийшло ще більше гарно. Брітні, ти ще нічого не зробила? Скоріше приступай. Це дуже круто. Що мені придумати? Точно, беремо ножиці та олівець. Якщо це з'єднати, то можна намалювати рівне коло. Це нагадує циркуль. Вийшло. Тепер беремо скотч. Ним покриваємо весь малюнок.
Ось так. Ось так. Готово. Моніка, не заважай мені. Ще вкрадеш мою ідею. А тепер беремо кольорові скотчі. Нарізаємо на короткі шматочки. Це буде кольорова посипка. І так, ваш час минув. Роботу ставимо на стол, показуємо свої малюнки. Що вигадали? Моніка, показуй. Вау, як круто! А що зробила Брітні? Також гарно.
Wow!
Але хто із вас переміг? Ви обидві чудово впорались. Приз дістається вам обом. Смачного! Добре, я якраз зголодніла. Ух ти, зблизька пончик ще більше. Давай спробуємо. Давай. Це дуже смачно. І це все лише нам. Як круто! На цей раз у вас буде шоколадний попіт. Він дуже смачний. Ой, я відволіклась на нього. Це ваш новий приз. Ваш час уже пішов. Приступайте. Давайте приступимо. Беремо пензлик, обмочуємо та малюємо. О, жахливий малюнок. Спробуємо ще раз. Не те. Хм. Ей, що то було? Моніка, перестань кидати в мене папір. Ти вже закидала весь мій стіл. Заспокойся, все вийде. Мені теж час малювати. Для початку намалюємо квадрат. Чудово. Тепер беремо пензлик. Не те. Як краще намалювати? Точно, пальці. Занурюємо кожен палець у фарбу. Ось так. А тепер залишаємо відбитки. Супер! Виходить непогано. Залишилось тільки додати більше кольорів. Як чудово! Що ж мені зробити? Є ідея. Мені потрібен мій принтер. У сумочці в мене був попіт. Чудово. Тепер кладемо його на скан. Хочу надрукувати скан мого попіта. Це буде ідеальний малюнок. Вийшло. Принтер прибираємо.
Oh.
О, ваш час закінчився. Тож перший покаже роботу. Почнемо. Брітні, давай, показуй. О, твій малюнок непоганий. А що зробила Моніка?
Hmm.
Вау, твій малюнок ідеальний. Перемогла точно Моніка. Вона намалювала самий правдоподібний малюнок. Як не хочеться з ним розлучатись, але забирай свій приз.
Ура! Давайте спробуємо. Він має бути шоколадний. Ммм, яка смакота! Мені подобається. Хочу ще. А що з Брітні? Я маю з нею поділитись. Брітні, тримай половинку. Правда? Дякую. Це найкращий подарунок.